Привіт! Чи знаєш ти, чому гаряча вода замерзає швидше за холодну? Можливо, здається, що все просто. Налив води у морозилку і чекай. Але коли танзанійський підліток Ераст Мпемба в 1963 році готував морозиво, він помітив дещо дуже дивне. Він поставив у морозилку гарячу суміш молока, цукру та ванілі, і вона перетворилася на морозиво набагато швидше, ніж холодна суміш. Звісно, він розповів про це шкільному вчителю фізики, який посміявся і сказав: «Це не всесвітня фізика, це фізика Мпемби». Так і народилася назва, що виникла з подиву і жарту. А що ж це за диво таке? Справа в тому, що гаряча вода втрачає тепло швидше за холодну. Це означає, що гаряча вода наближається до температури замерзання, яка дорівнює 0 градусів Цельсія, значно швидше за холодну. Щойно вона досягає цієї температури, вона майже миттєво замерзає. Холодна вода, навпаки, довше добирається до 0 градусів, тому й замерзає повільніше. Річ у тому, що коли гарячу воду кладуть у морозилку, відразу ж відбувається багато процесів. Частина води випаровується, газові бульбашки змінюються, запускаються конвекційні потоки, вода буквально поспішає охолоджуватися. Холодна ж вода просто сидить тихо і поступово охолоджується. Уяви двох бігунів на старті. Один зривається з місця і швидко долає фініш, інший повільно волочиться, тож приходить значно пізніше. Але це ще не все. Гаряча вода і морозильник ніби жартують один з одним. Поверхня гарячої води охолоджується швидше, адже випаровування відводить тепло. Холодна вода ж може сповільнюватися через обмерзання, яке утворює ізоляційний шар. Якщо ти швидко війдеш у прохолодну кімнату після спеки, а хтось інший поволі ступатиме, ти охолонеш перша. Точно так же гаряча вода швидше остигає за холодну, стає холоднішою за навколишнє повітря і тому швидше замерзає. Цей феномен став загадкою для вчених на десятки років. Вони були настільки зацікавлені, що навіть обіцяли нагороду за краще пояснення, та ефект Мпемби лишається веселою загадкою без єдиної загальноприйнятої теорії.
Проте можна сказати, що на швидкість замерзання води впливає кілька чинників. Один із них – посудина. Широка і неглибока посудина дозволяє воді швидше охолонути, бо має більшу площу контакту з повітрям, тоді як висока і вузька – повільніше. Ще один фактор – вітер. Якщо поставити гарячий стакан води на вулиці у вітряний день, він охолоне швидше, ніж у безвітряний, бо вітер здуває тепле повітря навколо стакана і створює більший перепад температур. Також важлива різниця температур між водою і морозилкою. Чим вищий цей перепад, тим швидше тепло виходить з води і вона швидше замерзає. Наприклад, якщо покласти в морозилку киплячу воду, вона замерзне швидше, ніж воду, яку тільки-но дістали з холодильника. Можливо, здається, що ефект Мпемба діє тільки на воду, але це не так. Уяви чашку гарячої кави на столі. Чому вона остигає швидше за холодну газовану воду? Тому що гаряча кава втрачає тепло швидше, охолоджується і стає холоднішою за повітря, тож охолодження проходить ще швидше. Холодна ж газована вода, чим прохолодніша, тим важче їй втрачати тепло, і, врешті-решт, вона перестає остигати. Ефект Мпемба можна побачити скрізь, але багато хто цього не усвідомлює. Вважають, що гаряча вода завжди остигає повільніше, бо вона гаряча. Але це не так. Гаряча вода може стати холоднішою за навколишнє середовище, і це змушує її остигати. Світ фізики повний веселих парадоксів і несподіванок, і ефект Мпемби показує, що навіть гаряча вода може перехитрити холод. Отже, наступного разу, коли готуватимеш морозиво чи заморожуватимеш воду, пам'ятай, гаряча вода не завжди грає за правилами. Іноді вона замерзає швидше за холодну. Хіба це не диво фізики? Якщо ця історія про хлопчика, що відкрив нове фізичне явище, сподобалась, тобі точно сподобаються і наші інші відео. Там багато дивовижних відкриттів, цікавих наукових експериментів і захопливих історій про геніїв, які змінили світ. Просто натискай на екран і продовжуй дивитися. У нас стільки неймовірних історій, що тобі не буде нудно. Тож підписуйся і приєднуйся до нашої наукової пригоди. Обіцяємо, буде весело! Нехай тебе веде цікавість!